От на моєму власному досвіді я втратив інтерес до того, щоб рухати найприкольніший, наймасштабніший, найуспішніший проєкт в моєму житті. Я просто одним днем зрозумів, що ну, воно вже не цікаво. Замість того, щоб зрозуміти, що це є проблема, і відсторонити себе миттєво, ми як підприємці, ми як люди бізнесу починаємо боротися, пливсти проти течії, ми намагаємося перепливсти Босфор проти течії. Це ж неможливо. Це великі енергозатрати, це дуже низький коефіцієнт корисної дії, і результат буде який? Ви вимотані, я вимотаний. Люди, котрі оточують вас, люди, котрі оточують мене, злі, бо вони не звикли жити в такому ритмі, котрий ви задаєте. Люди, котрі вас оточують, вони стають трошечки зневіреними, бо ви самі припиняєте вірити в те, що відбувається довкола вас. І що я мав на виході? Я мав команду, котра була демотивована, я мав партнерів, котрі не дуже розуміли, куди їм треба рухатись. Я мав внутрішнє спустошення настільки, що мені було взагалі не цікаво. Ну, тобто гроші є, і все. В цей момент, що я роблю? Машу рукою і уходжу в Тибет. Я залишаю керування компанією, я розумію, що з одного боку це було дуже корисно, а з іншого боку це було відторможуючим фактором. І тут дуже важливо розуміти емоційне вигорання, професійні стагнаційні дії, котрі пов'язані з вашим внутрішнім станом, вони дуже сильно можуть підхопитися темною стороною.